Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні знову розмовляємо про нашу українську криптовалютну біржу RICHAMSTER та можливості на ній. Я хотів сьогодні розповісти про окремі можливості, так, свої думки на цей рахунок. Тож, я думаю, буде вам цікаво, так, на чому примножити свої статки, свою крипту, тому що сьогодні відео, відео більше для тих, хто саме холдить. Так, і я розкажу про всі стратегії, які зараз бачу, і, власне, про це й будемо говорити. Перед тим, як я почну, нагадаю вам, що в нас один раз в два тижні, це неділя або понеділок, проходять стріми із S E O RichAmster, Сільвером, так, і ось якщо ви зайдете в трансляції на каналі, то побачите дуже безліч цих ефірів, і ми з S E O виходимо в ці прямі ефіри. Тож реєструйтесь на біржі, слідкуйте за ефірами для того, щоб бути в курсі того, що відбувається. Ну а я сьогодні коротенький екскурс зроблю в тому, що в нас відбувається на біржі, що є цікавенького. Вітаю всіх українців з Днем Незалежності, який вже так пройшов сьогодні, ось на момент запису відео двадцять п'яте серпня. Але в честь того, що така, така у нас була дата, біржа вирішила... Давайте я на темну тему переключусь, тому що бачу, що так зручніше буде видно. Біржа вирішила зробити ось таку акцію до першого вересня, доступний стейкінг BITCOIN на рік. Як це працює? Ви стейкаєте свій BITCOIN, заплативши там один куб за стейкінг, і без локів, тобто він у вас буде не заблокований, з можливістю його забрати достроково, але без відсотків, під двадцять чотири відсотки на один рік. Я хотів розповісти ось про що. Про ці стейкінги, так, і різні можливості акційні. До першого вересня до, доступна ця опція на криптовалютній біржі RICHAMSTER. І сьогодні я хотів би звернути вашу увагу на ось такі подібні, так, тому що їх багато цих можливостей. Я хотів зупинитися окремо на кожному. Це ні в якому разі, знаєте, не заклик до дій, а просто ви послухаєте мене, можливо, десь наші думки розходяться, десь співпадуть. Я розкажу, які є можливості, ви з цього зробите собі вже висновки самі, так, не обов'язково дослухатись до мене, але я про ці можливості зобов'язаний розповідати, тому що в нас як Telegram, так і тут YouTube про заробіток, так, на криптовалюті, тому мушу про це розповідати. У нас на основному каналі було відео про можливості стейкінгу, про Solana я там багато розповідав, а ось тут з'явився і BITCOIN на один рік. Ну, давайте будемо чесними, на ось на момент запису відео у нас BITCOIN вже коштує сто дванадцять триста сімдесят сім. Зрозуміло, що купувати з ринку BITCOIN, можливо, не так круто, так, для цього стейкінгу. Але якщо ви холдите, і холдите без всякої фази, так, тобто, ну, не збираєтесь там продавати навіть ось коли, якщо там нові хаї будуть, так, там сто п'ятдесят тисяч і так далі. Для вас ця пропозиція підходить. Якщо ж ви знову ж таки зберігаєте на біржі, тут ліміт, і програма може бути закрита достроково, якщо багато накидають сюди, але тут ліміт нуль один бітка, я вважаю, що це непогано. Якщо ви тримаєте ці гроші десь на біржі, то краще, щоб вони стейкались. І хотів ще ось що розповісти. Є така можливість заробити, зараз розповім вам як. От, наприклад, у вас є BITCOIN, які ви готові продати, умовно, лише за умови, що вони будуть там, ну, по двісті тисяч, по двісті п'ятдесят. Так? Я не холдер BITCOIN, ну, в мене і небагато його, точніше. Е, тому для мене ця стратегія якби не сильно підходить. Е, так ось, якщо ви холдите і збираєтесь там холдити до двохсот тисяч, ви можете покласти в стейкінг. Якщо буде двісті тисяч, умовно, або ваша ціль будь-яка, тут X, так, який ви підставляєте самі в це рівняння, якщо у вас вдається, ваша ціль на графіку виконана, тобто двісті тисяч за BITCOIN, ви берете, виводите з стейкінгу достроково і продаєте. Якщо ж ні, то ви отримуєте двадцять чотири відсотки за рік до своїх бітків, так, до ваших там, до нуль одного умовно бітка, не більше, так. І це хороша стратегія, я вважаю. Це хороша стратегія, вона якби під собою, розумієте, просто в кожного різна ситуація, як він готовий розпорядитися. Знову ж таки, питання, по чому ви купляли та по чому збираєтесь виходити. Зрозуміло, що, можливо, ми поростемо осінь або зиму, і потім е, почнеться ведмежий ринок, так, і ваші бітки скотяться умовно більше, аніж за двадцять чотири відсотки на рік, і ви на цьому не заробите. Але як можливість, розгляньте, будь ласка, тому що біржа додає ці акції, ви можете до них доєднатися. Наступна можливість, яка є, це Hamster сі ті кей. Тут хотів окремо, тут одинадцять відсотків на місяць. Це гра, яка розробляється, на стрімах нам про це сі і о говорив. Тут, знаєте в чому? Тут в примноженні вся суть. Hamster сі ті кей, просто ви його, у вас робиться його більше, ліміт на стейкінг сто Hamster сі ті кей. Ось ціна вже сто п'ятдесят п'ять на викуп, і бачимо, що тут небагато на викуп. Так, тут по сто двадцять п'ять, по сто двадцять, так, дуже мало на викуп. І ось на продажі є. На продажі є дуже багато. Ви можете відкупити, застейкати або ж кинути лімітку, почекати, доки вам нальють, і застейкати. Тут також кілька стратегій. Ось ви бачите ціну. Hamster сі ті кей – це гра, яка все ще розробляється. Ми не можемо прогнозувати, як що вдасться, так, але стратегія є дуже проста. Я, наприклад, просто примножую, ризикуючи, так, і просто Наглядаю за своєю точкою входу для того, щоб в мене вийшло знати хоча б так, де я там їх набирав, де скидувати. Додаю в портфель безкоштовні Hamster сі ті кей, які даються зі стейкінгу, і додаю їх по нульовій ціні до портфелю. Так, і таким чином я отримую ціну все менше, менше і менше і менше, і в мене виходить точка входу моя порахована, так, і я там вже буду приймати рішення, скільки де продавати. Але я збираю, так, ви можете просто купити умовно там десять Hamster сі ті кей і по один і один в місяць продавати, так, доки цей стейкінг є. Ось стейкінг він поки що невідомо скільки буде, і можливо знизять відсотки, як це було минулих разів, до десяти відсотків. Наприклад, BITCOIN, ось ця акція, вона доступна до першого вересня, Hamster сі ті кей поки що є. Ну, з цікавого, тут е, зупинюся, так, хто холдить ефіріум тут на дуже, звичайно, маленькі відсотки, так, але все ж таки надійно. За один місяць нуль двадцять сім відсотків і е, за один місяць на стейбли, на TETHER нуль двадцять вісім відсотків. Але це є в собі має сенс, якщо у вас там хоч трохи-трохи TETHER є, щоб ви хоч купили один куб, який ви мусите заплатити за активацію стейкінгу. Е, на один місяць нуль двадцять сім Polkadot, але цей стейкінг не основний, я щас розповім чому, тому що в нас до десятого вересня ще є можливість стейкінгу Polkadot на три місяці під десять відсотків. У мене, я про ці програми дуже багато розповідав, у мене Polkadot є в портфелі, я його стейкаю дуже вдало, поки що я задоволений, тому що ось уже в жовтні там наступні розлоки, так, вже навіть отримували частинку там зі стейкінгів на місяць. І таким чином покращую свою точку входу, так, і я вважаю, що якраз десь там у жовтні ми будемо бачити хороші значення по Polkadot. Якщо ні, заберу достроково, тому що тут також замочку, ви бачите, немає. Тому ось так, до десятого вересня ось з Polkadot розібрались, з Соланою на рік також така сама ситуація, п'ять Солан максимум. Але тут така сама ситуація. Тут ось під двадцять відсотків на рік, але це якщо ви готові холдити, або ж холдите, чекаєте, доки там продасте, наприклад, там по п'ятсот, так, якщо ви, ви такі цілі ставили. І ви зможете забрати достроково, в разі чого. В цьому е, прекрасність, так, цього. А якщо ви холдер і Solana Believer, ви можете просто отримувати хороші відсотки за те, що тримаєте Solana. Також тут є програма на шість місяців під п'ятнадцять відсотків, вони теж скоро скінчаться, так, їх будуть поступово прибирати. Е, і програма е, на три місяці під десять відсотків, також на три Solana. Ось так. В, в іншому, ось BITCOIN на місяць, так, бачимо Cardano. Ну, непогана пропозиція ю ес ді сі на три місяці під чотири відсотки, також непогано. Про Polkadot вам розповів. Є також шість місяців ю ес ді сі, Dash, е, І інші. Так, ну тут уже дивлячись, що вам подобається. І куб, наприклад, я стейкаю, ось ці дві програми у мене є, тому що я холдер куба, і куб потихеньку ось почав рости. Я про це збираю ще телеграм-пост написати. Ось ці дві програми я використовую. Можливо, почну ось ці менше використовувати, тому що хочеться мати завжди куб на руках, хоча його можна без локів забрати, але й без прибутку і стейкінгу, але все ж таки хочеться мати його на руках, щоб не, не, не прогавити потім можливість його продати, якщо він виросте раптом. А він поки що зростає, і там стакан не такий щільний, тобто може бути як вверх, так і вниз. Я вважаю, що, ну, я писав свій прогноз, так, що до кінця вересня по двадцять мав би бути, а більше того, навіть до кінця серпня мав би бути по двадцять куб, якщо б цього захотіли. Так, ніхто чомусь не, не вірить в куб і не хоче його купувати. Але двадцять – це така перша ціль, так, де, можливо, так, завагався би на те, щоб продати. Ось такі, друзі, програми. Ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на канал, реєструйтесь на українській криптобіржі RICHAMSTER, підтримуйте українське. Тут є можливість виводу ваших грошей на карту, поповнення з карти. Так? Дуже багато можливостей для трейдерів, окрім цього стейкінгу. Це торгові боти, різні івенти та турніри, так, все те, що ви можете уявити собі, там копітрейдинг, так, навіть, навіть на мене підписані в копітрейдингу є люди. Тому копітрейдинг і багато чого іншого, все це цікаве знаходиться на криптовалютній біржі RICHAMSTER. Реєструйтесь, посилання буде в описі, а також підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Чекайте нових відео. За останній час я випустив немало відео цікавих, так, в них я вважаю, що доволі цінна інформація, тому, будь ласка, переглядайте. Ну, а вам дякую сьогодні за перегляд і до, до, до нових зустрічей та всього найкращого.